Я учениця 4 класу Бабинецька Дарія, Тарас Григорович Шевченко. "Учітеся, брати мої". Думайте, читайте і чужому навчайтесь, а свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти як чужі, і немає злому. На всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх, і твердими руками, і обмитих поцілуйте, і вольними устами, і забудеться срамотня давня година. І оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний на вечірній новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.